14 липня. 10 липня у цю бджолородину я почав підсаджувати матку і мав дивитися до неї вчора. Але вчора йшов проливний дощ, тому відклав цю процедуру на сьогодні. Сьогодні небо в хмарах, невеличкий вітер, але погода дуже тепла. Інколи навіть із-за хмаринок виглядає сонечко. Тому сьогодні якраз такий день, що потрібно подивитися, як там відчуває себе матка у кліточці. Перше, на що я звертаю увагу, це на літничок. На літничку більш-менш все нормально, бджоли ведуть себе спокійно. Бачу, що навіть несуть пилок, але вони трішки збентежені, що там стоїть ганеманівська решітка розділююча. До цього в них літничок був повністю відкритий, решітки не було. Вони ще до неї не привикли. І вони трішки збентежені тим, що прилетіли, а нібито літничок відкритий, а зайти важкувато. Треба протискатися. Зараз разом з вами подивлюся, що там роблять бджоли і що там робить наша матка. Не знаю, як поведуть себе бджоли, то на всяк випадок візьму димарика. Ось така кількість тут бджіл, як ви бачите, бджоли висять навіть зверху. Ось така кількість бджіл тут. Як це показати? Так. Сонце світить.
Вибрали вони небагато сиропу, який я їм дав. Ну це й не дивно. Справа в тому, що, як ви бачите, дуже багато бджоли зверху. Там внизу тільки одна рамочка з сушниною, всі інші рамки з вощиною. Просто бджолі немає де дітися в тих двох корпусах. Тому вони скупчилися тут. Ну, наша основна увага повинна бути звернена на кліточку, де знаходиться матка. Ось ця кліточка. Ну що, я сьогодні попробую матку випустити. Можна матку випустити декількома способами з даної кліточки. Перший спосіб, самий довший, це відкрити те відділення, де знаходиться канді. Вони канді вигризуть і матку випустять. Другий спосіб, більш швидкий, відкрити те відділення, де знаходиться поролончик, витягнути поролончик і лишити отвір відкритий. Бджілки туди зайдуть зразу і випустять її швидше. Але ні той, ні той метод мені не підходить. Я буду дану матку випускати слідуючим способом. Просто я відкрию і випущу її зразу. Таким чином я зможу проконтролювати, як вони віднеслися до матки, і не буде такого, що канді з'їли, матку випустили, а потім взяли її в клуб і вбили. Я цього не побачив. Прийшов через деякий час, а матка вже загинула. Зараз у вашій присутності подивлюся, чи там жива матка, чи ні. Матка жива. Як ви бачите, бджілки цікавляться, сідають на кліточку. Я їх зараз буду випускати. Для того, щоб матку випустити, я роблю так. От взяв такий брусочок, відкриваю ось до оце відділення, ось так піднімаю і ставлю сюди брусочок, щоб ні в якому разі матка не могла прихлопнутися кришечкою. Ось так закриваємо двома пальцями. Тут все закрито, матка вийти не може. Як ви бачите, бджілки ходять кругом матки, нібито її не гризуть, просто знаходяться поруч. Зараз от в такому вигляді я кліточку опущу у вулик. Для того, щоб вона не злетіла, зразу вулик прикрию.
Матка там, положив і прикрив. Все, підождемо декілька хвилин. Якщо навіть так станеться, що матка злетить, то вона повернеться в той нуклеус, з якого я її забрав. У тому нуклеусі я теж поставив на літничок ганемановську решітку. Вона в нуклеус зайти не зможе, а на прильотній дощинці я її відловлю. Ну, я надіюся, що вона не злетить. Вона може злетіти тільки в тому випадку, коли бджоли будуть відноситися до неї помірно агресивно. Якщо не будуть відноситися агресивно, вона взагалі злітати не буде. Якщо будуть відноситися сильно агресивно, вона не встигне злетіти, тому що її миттєво візьмуть в клуб. Ну, а якщо вони просто будуть помірно агресивно відноситися, вона може від них тікаючи злетіти. Ну, зараз побачимо. Ось така кількість вже бджіл. Матки я на кліточці не бачу. Бджіл набилося туди багато, тому що там є запах, який є від матки. Матки в кліточці немає. Ага, вони тут канді. От покажу. Бачите, вони тут кинулися на канді. Виїдати канді. Ще раз уважно дивлюся. Все, матки в кліточці немає, значить, вона десь у вулику. Зараз я її віднайду і покажу вам. Звичайно, при такій кількості бджіл матку знайти буде важковато, але я постараюся знайти і вам показати. Бджоли себе ведуть зовсім не агресивно. Це свідчить про те, що можна сказати, що їм матка сподобалась і вони її прийняли. Ось, дивіться, друзі, скільки бджілок. І для того, щоб знайти матку, я вимушений був підняти годівничку. Як ви бачите, поки я піднімав годівничку, ось така кількість бджіл у мене на руках. Бджоли До моєї руки не відноситься агресивно зовсім. Навпаки, моя рука їм подобається. А вся справа в тому, що я у руки брав кліточку. І на моїй руці залишився запах кліточки і запах матки. А тепер я вам покажу матку. Ось, подивіться. З біленькою міточкою. Ось вона. Ось вона. О. Значить, можна сказати, що бджоли матку прийняли. Бачите, зразу кругом матки утворилася свита. Вони її обнюхують, торкаються вусиками. Ну, вона ще до них відноситься нібито так з предосторогою. Але вони її вже, можна сказати, що прийняли. Зараз я струшу бджоли, заберу цю кліточку, вона тут уже не потрібна. Бджілки ці теж тут не потрібні. Матку зараз я відловлю руками. А ну йди сюди, подружка. Як це її взяти, щоб не приміщити? Втекла в ту сторону, знайшла отвір. Ось вона. Саме головне, щоб вона не злетіла. Все. Так, бджоли, тікайте. От матка в руці. Зараз я вам покажу, що буду робити далі.